Арсеній Петрович, сьогодні ми маємо народний уряд. Виступаючи про корупцію, ви сказав, що внизу продовжують збирати, але ви не сказав кому. Назвіть, будь ласка.
Що стосується боротьби з корупцією, то до того моменту, доки ми не приймемо пакет законів і жорсткі рішення в цілому по системі, ми не викоренимо низьку і середню корупцію. Збирають знаєте кому? Собі. Собі збирають. Тому що, на превеликий жаль, такі правила були встановлені в Україні протягом останніх двадцяти років. І ви також причетний до цих правил, як і я. Тому давайте міняти. Ви ж також працювали десь на державних компаніях, маєте відношення до цього, знаєте, напевно, щось про це. Поможіть побороти корупцію, в тому числі і в енергетичному секторі.